Друзі, усім привіт! Ви думаєте, що я вам зараз буду репчики якісь читати? Ні. У мене дід відкриває свій секонд-хенд. Понімаєте? Секонд-хенд відкриває. Ми з дідом будемо бізнес мутити. Що ви думали? Бабло будемо робити. Я зараз вам покажу, е, собственно, чого б ми з дідом будемо відкривати свій секонд-хенд. Зараз я вам покажу, які в нас тут блатні речі. Ну, ви побачите. І можете в коментах писати, замовляти ці речі. Е, у любу точку України доставка, коротше. І також відкрию свій інтернет-магазин. Повикладаю ці круті речі. Зараз я вам обзор цих речей покажу. Ходімо. Хен і мен.
Да.
Це в нас обід, обіднішнє меню.
Угу.
Обираємо, що будемо їсти на обід.
Так. Правда, ти, синочок, кажеш?
Ну, треба було б сказати, я б достав би.
Ой, правда, синочок. Ти не знаєш, сумасшедший.
Ну, це хоч всі банки це поперемивати. Чи там щось є ще?
Розбиратись не там.
Ага. Коротше, зараз буде обзор, дивіться. Вот, у нас є у налічі хустки. Хустки такі, бачите? Хустки є. Що там робиться? Коротше, показую, бачите? Дівчатка, купляйте хустки. Бабуля також вон сама повишивала, поробила, бачите, які хочеш. Зелена, жовта, яка хоч є. Яка там ще є. Коротше, в общем, люба. Це у нас тут, бачите, в магазині, вот, це, собственно, буде, якщо в хаті буде секонд-хенд відкриватись. Коротше, заходите, можете тут щось похавати, коротше, о, також можете цю хустку придбати, бачите, воно як елегантно на пасці лежить. Вообще круто. Дивіться, що, що в мене. А, тут ще праніки є, бачите.
Можете похавати теж. Дивіться, у нас тут ще хустки є якісь. О, які хоч є теж, бачите, з різними малюнками. Дивіться, є кашкети. Кашкети, от, це голови сільради кашкет, бачите, він в ньому знімався. Є з діда кашкет. О, це баті кашкет. Це є ще, якщо в нас є ще? О, Сабаров трек. Це фірменний кашкет мого баті. Це він е, на п'ятдесят років відробив на фірмі, йому дали кашкета. Коротше, його теж будемо продавати. От кашкети у нас тут є. А ще хустка, бачите, у нас кругом хустки лежать. Також, о, картина у нас, ну, для інтер'єра. Інтер'єрчик у нас такий, бачите. О, от. Україна, всі діла, інтер'єрчик. Дивіться, дивіться, яке пальто є. Вообще натуральне, не знаю, з якого це воно матеріалу, ну з натурального знаю, що, бачите, от. О, клієнти йдуть, клієнти. Наш секонд-хенд. Перші клієнти.
Кен-мен.
Секонд-хенд відкриваємо з дідом.
О, ти бачиш?
<laughs> Будемо бізнес робити, бачиш?
Да, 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 да. Да.
Що, друзі, продовжуємо, продовжуємо. Дивіться, в мене куртки у нас тут є на секонді у нас. Дивіться, які хоч. А, є, зараз. Норвегія. Нор... З Норвегії це я пригнав вчора куртку цю. З Норвегії. Дивіться, що тут куртки. А, що у нас тут ще є? О, дивіться, це взагалі Абібас. Абібас, фірма Абібас. Натуральна. О боже, щас, щас покажу вам. Абібас, бачите? Також можете заказувати. В наличии имеется. Маємо, що маємо, бачите, у нас така є курточка, є така ще. О! Ні. Це не курточка, це, це, це не важно, що це таке. Опа, а дивіться, є шапка. Пума. Пумовська, бачите? Це теж голова сільради в ній, в ній знімався. Це теж легендарна шапка. Я її на аукціоні буду, до речі, продавати. От, хай вона там акуратно лежить. У нас тут що? Що тут є також? Також куртка. Бабуліна, це вона тільки на їх на проводи ходить. Жилетка є така, блатна. Є що? Різні куртки також. Які хочеш.
Вибирай на вибір.
На, на, да, на вихід можна любу вибрати.
А тут також багато всього. Що тут тільки нема. Також куртки в наличии имеются. От дідовіна сорочка. Сорочка. Майже нова. Бачите, ще тепленька з начосом. Можете вдівати і ходити. Оце. О, тут світера всякі, бачите, теж собственного виробництва. Все самі робили, вишивали і робили, коротше. Що тут у нас ще є цікавенького? А також хустки. О, це якась вірьовка це. Це щось блатне, коротше. Піратська, піратська бандама якась. По-любому. Дивіться, що у нас тут ще в наличии. В наличии, в наличии. Якась сорочка є, бачите? Е, да. Елітна. Також можете скатерки різні обирати. Що хочеш тут є. Як на секонді, ви ж знаєте, як ти приходиш, вибираєш тут. От, є легендарна шляпа голови сільради, дивіться. Ех. Дивіться. Опа. Бачите? Ковбой. Ковбой. Ти-тири-ти-ти-тири. Така шапка є. Опа, вона там. О, що в нас? Ага, тут якісь колеса круті. Якісь діда. Ой-ой-ой. Та йо-моє. Тут порядки треба навести. Опа, роза вітров. Коротше, це, бачите, я теж стильно вдівся. То також тут і вдіваюсь. Це ж мій, мій секонд з дідом, то маю відповідно виглядати. Так, їдемо далі. Дивіться, сумка є якась Прада чи не Прада. Коротше, дуже крута, теж солідна. Сумочка. Що там є, може якісь гроші є? Давайте подивимося. О, точно. Ну, походу, пенсія бабулі. Що тут таке? Якісь сухарі, блін. Я думав, тут пенсія. Та тут вже дід все позабирав, нічого тут вже нема, пенсії нема. О, дивіться, який чемодан в мене, чемодан є. Там, що там? О, там теж. Це я на курорт їздю з ним. З Марічкою їздю, коротше, на курорт. З тим чемоданом. О, ж джинси, джинси. Дивіться, варенки натуральні. Джинси, варенки, всі діла. Курточка також є, різна. Також теж новесенька. Не знаю, що це за фірма. Якась фірма.
Як, які хочеш тут одежди.
Да.
Так що з- замовляйте, ми вам доставимо. Любі бренди, Adidas, Nike, все, що хочеш є. Майки. Любі, на любий вкус це одежда. Бачите, у нас тут є також. Тут поки зачинено, це як будемо відкривати цей магазин, то відкриємо ці двері. Буде сюди вход. То чорний вход, це буде парадний вхід. Так, повісимо цю прадовську сумочку. Так, ідемо. О, дивіться, в мене. Тут світера також блатні є всякі. Тут світера у нас. Джинси, джинси, теж джинси. Світера, джинси. Щось там. Сірники, бачите, в подарок ідуть. Купляєш джинси і в подарок сірники. Пачка сірників. Дуже...
Да.
Їдемо далі. Ковёр, ковёр вон можемо продати вам. Бачите? Також новенький, трошки порепаний, ну нічого. Їдемо далі. Так, заходите, це друга кімната тут. Що в нас тут є цікавого? Якісь штани теж діда, нормально. О, дивіться, в мене ще тут вірьовка є для коз. Кому треба, теж можете брати. Бачите, яка новенька вірьовочка. Когось прив'язати від... А, дивіться, тут, тут у мене такий краєвид цікавий є. Дивіться, тут що це робить? Показує вам одне місто цікаве. Це козеня, вже не показує. А ну давайте постукаємо. Хтось появиться чи не появиться, нікого нема на горизонті. А тут можна медом, поки вибираєте якісь речі, то можете трошки меду поїсти. Меду трошки, от ложка є для меду. Бачите? Цією ложкою можете поїсти меду трошки. Поки, ну то ж наш секонд великий, поки будете вибирати, то зголоднієте, так трошки поїсте, та й можете далі. О, дивіться, от соус є козацький. Дивіться, який козацький соус. Це в подарунок іде теж до чогось. Не знаю, що до чого, але до чогось придумаємо.
Так, плащовка є, плащ, от, чорний плащ. Плащ Бетмена, коротше. Він, коли фільми знімає в ньому. Коротше, фільми в ньому знімав, це Бетмен. Цей у нас закритий секретний шкаф, тут я сам не знаю, що тут є, бо він завжди закритий. От, от, можете обрати собі також постільне, подушку. Що? Подушки всякі, одіяла теж можете обрати. Що? Нічого. А можете ж тут собі щось розігріти, поки також обираєте. Дивіться, у нас тут піцу собі можете замутити. Поки щось будете обирати. Мо, тут, до речі, можу вам новенька кровать теж з пружинками. Дивіться, опа, матрас теж новесенький. Ковра можу зняти, вон со стіни теж хороший. Ще з діда молодості. А зараз я вам, у нас тут освіщення трохи, трохи цей треба доробити. Ну нічого. Це зробимо скоро це освіщення. Освітлення, коротше, щоб. Бо тут треба, якщо вечором будете купляти, треба фонарика з собою брати, коротше, і фонариком підсвічувати собі. Бо в нас трохи поки не працює це освіщення тут. Дивіться, так заходиш, коротше, оп. І трохи воно не файно, ну нічого. Це ж як у селі, коротше. Їдемо далі, от. Проходимо, можете на себе подивитись, які ви круті, там туди-сюди. Опа. Також двохспальна кровать продається. Дивіться, ще є майфун. Майфун. Ах, новенький майфун. Ну тут, а, це знаєте, це ми будемо включати, коротше, і щоб було весель. Опа, клієнт. Е, доброго дня. Ви щось будете нас купувати? А, ви тільки подивитесь, ну дивіться, дивіться. Ладно, йдемо далі. А, клієнт не передумав, ні. О, дивіться, що в нас тут тільки. У нас тут є, йо-майо. Опа. Футболочки. Це у нас е, секретні пакети. Коротше, е, я придумав таку фішку. Коротше, один пакет буде стоїти сто доларів. Тобто ти не знаєш, що в цьому пакеті. Це рандом. Можете купля... купляєш цей пакет і там, коротше, можеш шмотки реально брендові вихватити, можеш якийсь мотлох. Ну, як повезе, коротше. Це я буду продавати цілими, цілими пакетами. Коротше, купляєш пакет, оп, тут залітаєш, тут світера, що тут отак, це не важно, що тут. Коротше, Чего только тут нету. Шорти вот тоже. Ну, э, адидасовські. Короче, ну, фір, фірмені шмотки за сто баксів. Ти, за сто баксів ти можеш реальні шмотки відхопити, дуже якісні, круті. Кресло, може, от продається теж. О, часики, часики. Це я повішу на стіну, щоб люди бачили, скільки вони вже тут годин лазять. То, от, бачите, ну у нас мотоспорт є така ж. Така шмотка, от, е, костюмчик цілий. Штані, штаньки там є, все, мотоспорт. От жіночі також штани. От, от дивіться, у нас тут, от тут будуть пакети продаватися з цей, з вещами. А тут у нас теж тако все гарно складено. Тут, коротше, собі можете обрати постільне белье і, коротше, на постель все, бачите. Тут що у нас є? О, о, тут теж пакети. О, дивіться, у мене якийсь чемодан є прикольний. Чемодан з вещами. Це я стільки баксів, бакси буду туди складати. Я тут вигрібу там всі буду туди гроші складати, як будуть, як підуть продажі. От норкова, дивіться, норка. Щуба норкова. Якась фіолетова норка, ну нічого. Це якась імпортна по-любому. Кстати, теж можете замовляти. Літом будуть скидки на ці зимові речі, та й щось собі можете обрати. Так, це в мене бакси будуть туди в чемодані тому. Лежа. О, дивіться, який прикольне пальто таке. Що це випало? Пакет. Це теж... А, це пакети, буду речі пакувати ці. От. Дивіться, пальто. Це то чи не то. Коротше, приходьте, замовляйте різні речі. Ремінці, гаманці, все, все на ваш вибір. Так що, друзі, не зволікайте, замовляйте щось в мене. Всіх чекаю у себе на відкритті свого секонду. Я вам напишу там, коли це буде відбуватися відкриття. Вже незабаром. Слідкуйте за новинами.